Вітаю, друзі! Поговорили з військовим експертом, полковником запасу Збройних сил України Романом Світаном про сьогоднішні ранкові обстріли. Він попереджає, що буде ще одна хвиля ракетних обстрілів, тому бережіться, будь ласка, і бережіть своїх дітей, ховайтеся в укриття. Проаналізували військово-політичну ситуацію навколо, яка виникне обов'язково після цих обстрілів, і, звичайно, поговорили детально, що відбувається на фронті і чому Путіну насправді так боляче. Я хочу вам нагадати принагідно, що продовжується збір на пікап для військових медиків, і я дуже прошу долучитися. Нам ще треба Starlink і треба дрон для е, Хмельницької бригади аеророзвідників. Долучайтеся, будь ласка, до цього збору. Спасибі вам величезне, тому що два автомобілі вже поїхали на фронт. Про один звіт був, про ще один зробимо, змонтуємо. Ви подивитеся, підписуйтеся, будь ласка, на канал і ставте лайки, пишіть коментарі. Дякую.